Яка зубна паста краще? Яка зубна щітка краще? Як правильно чистити зуби? Ідеальні. Я вам розкажу не як краще, а як роблю я і як робить моя дружина, моя сім'я, мої дітки. І я вам розкажу, чим користуємось ми. Зубні пасти ми використовуємо саме такі. Швейцарський виробник Wild. І є дуже їх багато видів. Це дитяча. Моя улюблена для повсякденного використання це Wild Tebadont, зубна паста з олією чайного дерева. Це просто дуже чітка зубна паста. Також для повсякденного використання я використовую звукову, гідродинамічну. Звукова щітка Parasonic. Я вам скажу, друзі, що це як серед автомобілів Mercedes. Я просто кайфую від використання цієї щітки. Я цю зубну щітку використовую зовсім недавно. Чим вона відрізняється від інших? Тут 40 тисяч коливань в хвилину. Більше ніж 650 коливань в секунду. Я вам від душі раджу вибирати пасту не з мас-маркету. Оці зубні пасти, вони продаються переважно в аптеках. Краще купити зубну пасту трошки подорожче, але використовувати її можна економно. Достатньо, дивіться, нанести зубну пасту от буквально як дві горошинки на половину зубної щітки. І цього достатньо, щоб якісно почистити зуби. Секрет в якісному догляді за зубами в тому, щоб не сильно чистити зуби, а в тому, щоб їх трошки довше чистити. Чому? Тому що зубна паста починає діяти тільки через 2-3 хвилини, вона роз'їдає зубний наліт, і тоді зубною щоткою його дуже легко зняти. Отак, заляпало трошки об'єктив, до речі. Особисто я зранку і вечором, після того, як почищу зуби, зразу використовую іригатор. Самий дорогий подарунок, який ви можете зробити для своєї усмішки, це придбати іригатор і використовувати його щоденно. Іригатор – це такий пристрій, за допомогою якої струєю води під напором ви вичищаєте наліт і залишки їжі з міжзубного простору, а також з-під ясен. Я весь час порівнюю іригатор з професійною мийкою для автомобілів. Якщо ви кузов автомобіля просто поїлозите тряпкою і змиєте водою, це не буде настільки якісно, як після того, як ви помиєте автомобіль шампунем, використаєте струю води і під напором змиєте весь бруд з вашого автомобілю. Зубну нитку Стоматологи також рекомендують використовувати щоденно під час гігієни. Особисто у мене на це не вистачає терпіння, але зубна нитка весь час зі мною в сумочці. І коли я пообідаю і не маю можливості почистити зуби, то я зуби полощу, а потім вже вичищаю все зубною ниткою. Тобто іригатор – це більше для домашнього використання, а зубна нитка з собою в поход, в ресторан, на ділову зустріч або на роботі, коли пообідаєте, використовуєте зубну нитку. Круте питання про зубочистки. Використовувати зубочистки після прийому їжі або взагалі для чого, щоб виковирити з зубів, категорично заборонено. Зубочисткою ви можете травмувати ясна, зубочистка занозина може залишитись в яснах, і тоді не оберетесь проблем. Проблем не оберетесь потім. Якими рухами правильно чистити зуби? Як використовувати правильно іригатор? Яку зубну пасту краще ми рекомендуємо? Про все це я розкажу в наступних випусках, але ви мені дайте знати, що вам більше цікаво, про що розповісти в першу чергу.